Добрий день, ми з Оклахоми. Не звертати <laughs> увагу на навушник в моєму вусі. Я монтувала серію, його не витягнула. Знайшла оці навушники. Один з них тільки працює. Ну нічого, мені це зручно, що тільки в одному вусі навушник, іншим вухом я можу чути все навколо себе. Але так класно, що можна слухати, ходити і не турбуватись ні за які провода. Знайшла у себе в машині. Мабуть, у одного з моїх дітей це було. І вони ж дуже гарно слідкують за своїми речами. Не знаю, скільки воно валялося в мене під кріслом, там з одних кріслів. Я взяла і зараз ніхто не знає, чиє це. Кажу, буде моє. Зарядила, от, використовую. Так, хочу поїхати до магазину, купити провід для інтернету, для маминого телевізору. Вона вчора там уже, ну що, ну що, ну що, я вже думала після того, як зустрінуся з Джогиною, під'їду до неї, але ми засиділися так довгенько, і я вже хотіла додому дивитися Гаррі Поттера. Так що, зараз поїду, куплю. Я дивилася на наші провода, що у нас, нічого не знайшла. Куди я той провод діла, я не знаю. Це ж, мабуть, невірне слово я використовую. Так що, хто знає, як провод <laughs> по-українськи, давайте знати. Так, магазин і до бабусі. Коротше, вже була я в магазині. Я в Таргет їздила, що коло мами. Поїхала, запитала їх про такі провода. Вона мені показує точно такий же провод, <laughs> такий, який я привозила до мами. Який працював для нашого телевізора, але не для її телевізора. Я кажу, не працює, кажу, у мене вже такий був. А вона каже, це все, що у нас є. Я кажу, а куди треба поїхати? Каже, мабуть, Best Buy. Це магазин десь 5 міль звідси, <laughs> якби я знала, він ближче до моєї хати. І то, каже, я не знаю 100% не гарантую, що у них щось буде. Я кажу, ладно, добре. Але вона мені показала такий адаптер, якщо його приєднати до телевізору, якщо в телевізорі є така дирочка, Вона як, типу, як телефон приєднується, така дирка. Туди можна приєднати той провід, що в мене є. Я кажу, знаєте, поїхала я до бабусі. Коротше, поїхала я до бабусі, зараз сфоткаю всі її отвори на тому телевізорі. І буду вже <laughs> показувати точно, що у нас є, щоб мені допомогли. Я не думала, що буде такий процес довгий з цим. Хоча, по ідеї, просто можна було приєднатися через Wi-Fi. Ну, не для мами. Чомусь не для мами. Ой, ладно, я тут, я вже коло мами. В общем, зі мною мама. Ми вже поїхали до Walmart. Хоч дівчина мені радила їхати в Best Buy, ну, думаю, мама каже, я тут купила телевізор, знову мені показує всю всяку фігню. Адаптерів, які мені треба, нема. Так що їдемо ми в Best Buy. Може, в них щось є. Фіг його знає. Будемо намагатися <laughs> знайти. Ну, прям квест, щоб увімкнути мамин телевізор. Хоча все повинно було набагато проще. Але, коротше, полазила ми по магазину, поки знайшли людину, яка нам зможе допомогти. Ту дівчину, потім хлопця вона знайшла, а хлопець вже, типу, розумів, що казав. Він нам надав деякі опції. Каже, цей адаптер може спрацювати, хоча, каже, я не гарантую, мені, скоріш за все, не спрацює. Ну, але це не дуже дорогий адаптер, якщо купити. Або можете якусь там фіговіну, яка допомагає. Її можна підключити до будь-якого телевізора, який не смарт, і зробити з нього смарт. Каже, ви можете зробити це.
Ну, цього немає вже.
А там ще й дистанціонка до цього, я кажу, так що їй потрібно буде працювати з двома дистанціонками. Він каже, так. Я кажу, блін. Говорить, щось там, мабуть, з вашим телевізором, щось там з Wi-Fi, ну, не то. Кажу, так вона тільки його купила. Тобто, кажу, ну, тільки купила, кажу, він взагалі новий, каже, повертайте. <laughs> Так що, все, повертаємо. Я буду купляти, розбиратися. Я не хочу, щоб мама це робила, все.
Хорошо, сама купляй. Бо я вже купила з тетю Олею.
Але не сьогодні, я вже все, я телевізор дивитися не хочу.
Ну, та ладно.
Бо зараз їдемо повертати телевізор.
Бо я
Все. <laughs> Я вже їду домой. Здали ми телевізор, бо все. <laughs> О, Анжеліка дзвонить. Вони в городі. Не застала я Анжеліку у нас вдома. Вона заїхала до хати з Ріки після гарбузової полянки. А ми, коли вона мені подзвонила, ми ще були в одному із магазинів. В тому, де нам сказали, повертайте той телевізор. А вони вже, каже, я хотіла їм допомогти з продуктами, кажу, давай зустрінемося зараз вже. Ой, нос чешеться. Зустрінемося в магазині, кажу, давай вже. Ти хочу вже возитись, але вже треба вже все зробити і приїхати додому. І може буде час навіть подивитися кіно. <laughs> Не знаю. Ну, щось я туди-сюди мотаюся, як отой драний віник. Так що їдемо, бо їм вже пора їхати, Рікі треба домашку робити. Ну, хоч зустрінуся по-бистренькому. Хоч так. І зміряти я її так і не змірю. Trader Joe's, он мої молодята, блін. Вот. Вони там, я тут, я теж собі трошки скупляюсь. Хочу купити молоду картоплю, зробити сьогодні. Мені продукти не треба, але я не дуже звикла тут шопатися в цьому магазині, але подивимося, може щось знайду цікаве. Я сьогодні прям як не я, беру багато щось спробувати. Того всього будемо спробувати. А то я ніколи не надаю шансу Trader Joe. Прикол. Ну, ми вже скупилися, вже попрощалися. Ріки допоміг мені загрузити продукти. І коли ми стояли на касі, ми балакаємо там, я вже скупилася до них і почекала на них, і, коротше, загружаємо там на касі туди-сюди, там, і балакаємо, поки дівчина загружає продукти в кульки. <laughs> І вже під самий кінець вона: о, касирша, о, я навіть вас не помітила. І дивиться на мене, я дивлюся, це племінниця Деніна. Я так, троюрідна сестра Анжеліки, я кажу, а! Кажу, прикол. Ми просто дуже довго не бачилися. Ну, у Дені дуже велика сім'я. Колись, коли вони ще дівчатами малими були, ми більше спілкувалися, і вона до нас приходила, грала, і все таке. А вже коли вже діти дорослішають, то кожного своє життя. Я така, ой, вони, Обійнялися, привіт, привіт. Каже, передавай привіт cousin у Дені, бо в Америці нема тут такого дядя, там, племінниця, вони всі тут кузени. Я кажу, да, добре, і каже, дітям, передавай привіт. Ну, кажу, добре, прикольно було. <laughs> Кажу, Дені така велика родина, що зустрічаємося де хоч, <laughs> навіть коли не очікуєш. Joshie, what are you doing? You picking up leaves? That's awesome. Oh, trash. Oh, that's a cool thing. Is that all from the park?
What we about to pick up, yeah.
That's awesome. Oh, grab it. <laughs> Так, показую швиденько. То День вивів малих до парку. Я заїхала за ними. Подивіться, бо я приїхала домой, і їх не було. Так, швиденько показую вам, що я купила в Trader Joe's. Купила отакі шоколадними чипсами, типу панкейки, але вони puffer, не знаю, якісь puffs. Панкейки puffs. Отакі. Тут в мене спагетті з якимсь сиром, якісь приправами. Ну, будемо пробувати. Тут різото зі спаржою. Тут маленька молода картопля. Авокадо, дві баночки, не баночки, а картоночки бульйона куриного. Тут в мене копчений лосось. Тут лава тортики шоколадні. Тут у мене одна банка чорних оливок. Тут у мене якісь bonbons. Vegan. Cooking cream, не знаю. Не бачила, що це vegan, я б не купила. Так, шоколадні круасани. Це ми вже пробували до цього, вони дуже гарні. Макарони з сиром, от так, заморожене таке. Тут в мене курині шумаї. Ну, коротше, отакі шумаї. Тірамісу тортик. Тут в мене курині самси. О, ну це ж щось з індійськими приправами. Тут в мене жарені равіолі. Тут в мене якийсь супчик, кімчі і тофу. Сир купила такий. Тут в мене курка замарінована, якась цікава. Навіть не знаю, що це означає. Будемо робити спробу. І отут в мене куриця тільки масала, а тут в мене теж вже курина грудинка замаринована в песто. Ну от.
А то все хожу, хожу і нічого не купляю там. Будемо спробувати нові товари, нову Знову в машині. Знову в машині. Розібрала продукти. Быстро з'їла салат, у мене там був з морепродуктів. І тут мені сказали: "Мама, мені ж до бабусі треба". Я говорю: "Якого? Чого ти зі мною не поїхала? А чого ти мені не сказала, що ти їдеш?" Я кажу, я казала. Я громко всім казала, куди я їду. Коротше, в неї якась там домашня робота, якісь там питаннячко треба запитати своїх бабусь та дідусів, ну, бабусь, у нас бабуся. І так що ми їдемо до бабусі. Кажу, ти нас не чекаєш, а ми їдемо. Так що в мене такий день якийсь шалений. Дома я не сиджу. От точно Гаррі Поттера я не дивлюся. На жаль. Я тільки мотаюся, як драний віник туди-сюди. Ну, буває, буває. Їдемо до бабусі. Не видно. Ну, це темніє стало.
Чорні.
Ну так. She's saying that it looks dark. That like it's not colored.
Що вона шукає? Що треба?
What do you need? Water. Коротше, в неї там різні питаннячка про дитинство там бабусі і все ж таке.
Ну, я ж бабуся своє дитинство не пам'ятаю.
А мама мені робить каву, бо кажу, давай каву, бо я вже замоталася.
Може, сира тобі не любиш ти, то
Та ні, дякую, все нормально. Мені тільки бустануться трошки, і все буде добре. Так, tell me. Подарунок робить, дивіться.
почистити треба, бо сиреньку.
Це, каже, з їх весілля з батьком. Це серебро, позолочене серебро. І так як <laughs> бабуся дуже полюбляє годувати наших дітей,
Да, суп ладно.
Скарлетт каже: "А я хочу суп". <laughs> Bon appétit. У нас одна он художниця, ще одна. Гейб. Нас сьогодні, з нами сьогодні навіть Гейб. Ми дивимося. Будемо дивитися шостий фільм Гаррі Поттера. Малі дивляться щось у Скарлет в кімнаті. Так що ми чилимо. Так, ми закінчили фільм. Деяким завтра вже до школи йти, деяким ще один день гуляти. Завтра Нарінкина мала до нас приходить, так що я буду закривати влог. Дуже дякую за перегляд, за підтримку, за лайки, за перегляд реклами. Ціную всіх, хто підтримує цей канал.
Бажаю перемоги, свободи, миру в Україні. До нових зустрічей. Спокійної ночі. Bye-bye.